Сьогодні буду робити котлети з курячого фаршу з печеними баклажанами. Для котлет мені потрібно пів кілограма фаршу, цибуля велика, два кусочка хліба. Тут у мене кілограм баклажан, я розрізала кожний на дві частинки і ставлю в мікрохвильовку їх запекти. Попробую десять хвилин з одної сторони на гриль плюс, плюс С В Ч і десять хвилин з другої сторони. Я думаю, що вони запечуться. Поки що я поставлю пекти баклажани, намочу хліб, почищу цибулю і будемо робити далі. Я почала вже знімати шкірку з баклажан. Зараз покажу. Гарно вони запеклись в мікрохвильовці. Треба зняти всю шкірку і гарненько порізати дрібненько. Вони в мене трохи постояли, вистигнули. І тепер і ось так я поріжу всі баклажани. Цибулю я потерла в миску і вбила сюди два яйця. Тепер даю сюди вимочений хліб, замочений, баклажани порізані і кілограм фаршу. Я хотіла робити з пів кілограма, але вирішила, що на таку кількість можна дати кілограм. На таку кількість баклажанів, хліба. Так, перець чорний за смаком, сіль, ще пів ложечки. Баклажани не солені. Манка дві столові ложки. І буду замішувати.
Якщо треба, то я дам трохи ще молока. Але подивлюся, яка буде густота цього фаршу, можливо, і не потрібно. Сковородка нагрілася, фарш я замісила, руки я вмочую в воді і виробляю котлетки. Ось такі котлети з курячого фаршу та печених баклажанів у мене вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.